Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі.
Дуже приємно всіх бачити в цьому залі, щоб відзначити, мабуть, найрідніше свято для нашого навчального закладу – це День працівника освіти. Це свято особливе, адже це свято стосується кожного з нас. І вчителя, який кожен день приходить на роботу, і обслуговуючий персонал, який теж створюють нам певні дуже гарні умови для того, щоб учні могли вчитися в гарних світлих класах, щоб вчителі могли викладати матеріал і не турбуватися про те, чи уважно їх слухають учні, чи готові в них домашні завдання. Адже в нашому закладі сьогодні, коли була репетиція, то ви почуєте всі, що всі вже зрозуміли, що навчання – це головна праця для учнів. Зараз до вашої уваги ми пропонуємо святкову програму, яку підготували всі разом. І вчителі, і учні, і батьки. Отже, я надію, що вже можна, дівчатка, розпочинати наше свято. Можна? Добре, дівчатка на сцену.
Знову, як перше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвони, все тут доволі знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче ві сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
Перші уроки, юності кроки, всі вчителі пам'ятаєм. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься. Перший світанок, росяний ранок, друзі, дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всі вчителі пам'ятає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всі вчителі пам'ятає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всі вчителі пам'ятає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всі вчителі пам'ятає. Всі вчителі пам'ятає, школа тебе пам'ятає.
А зараз прийміть вітання від найменших учнів нашої школи, це першокласників. Подивіться, вони тільки прийшли до нас, але вже приготовили для нас вітання. Запрошуємо їх на сцену, давайте їх підтримаємо.
Хто найкращі люди в світі?
Наші любі вчителі!
Хто знання дарує дітям?
Наші любі вчителі!
Хто виховує, навчає, допоможе в трудну мить, хто піклується і дбає, хоче розуму навчить.
Звісно, це вони, розумні, кращі люди на землі. І чарівні, і привітні наші любі вчителі!
Добрий день, у вас тут свято, ми прийшли вас привітати, і здоров'я, і удачі, і кохання побажати. А найбільше побажати вам достойної зарплати, щоб було у вас на квартиру і на дачу, на машину.
Щоб здоров'я лікувати, їздили ви у Карпати, в морі чорному купались, літаків щоб не боялись. А коли сніги настали, ви на Ібіцу літали.
Хоч і жарти все це люди, але хочуть, хай так буде. Нелегка у вас робота, кожен день нова турбота.
Нас учити дуже важко, на перерві ми мурашки, нерви вам псуєм частенько, ви нас вибачте, рідненько.
Хай за працю вас усюди, вас шанують добрі люди, учні, їх батьки і рідні, бо поваги ви всі гідні. Ми вчимося в першім класі і ніде ще не працюємо, тож за вашу цінну працю ми вам пісню подаруємо.
Знову дзвоник задзвонив, кличе всіх у клас. Наші парти три ряди зустрічають нас. Поспішаємо в клас без коливань, розкриває свій кордон нам країна знань. Вчителькою нашою по дорозі знань. Так цікаво мандрувати з кошиком питань. Наша вчителька все знає, ми одна сім'я. Душі дітям засіває мудрості зерня.